Я розумію, що ми вже не дотримуємось норм регламенту, без засідань комісії виносимо і е, голосуємо проекти рішень. А зараз ну, вже так відбувається, що навіть без депутатів будемо е, вносити і приймати певні рішення. Тому, щоб не було у нас сумнівів, не було у вас сумнівів, я би просив все ж таки провести поіменну реєстрацію. Дякую.
Я, Олександр, чесно кажучи, не бачу ніяких проблем і також хочу підтримати депутата Топчія і Бойка. Ну, давайте доручення апарату ради дамо, хай пройдуть і подивляться, що там, де там, якщо, якщо є сумніви, що десь стоять якісь картки. Ну, давайте приберемо ці сумніви, тим більше я переконаний, що ніде ми їх
Я підтримую пропозицію секретаря міської ради. Дякую. Засідання нашої комісії, колеги підтвердять, ми завжди проводимо перед собою законом, в тому числі під час засідань своїх профільних комісій.
Ні. Да. Людмила, заберіть карточки, їх все вони є. Пройдіть.
Все красиво. Шестой тоже там такой. Чтоб не делать тоже всех дураков.
Мы тут уже террор готовили. Я говорю, вот фотографируйте.
Да, мы тут, мы тут уже целую работу провели.
Все, так? Все, так?